Перше, за всю історію Деснянської райони, за всю історію Києва, я думаю, в часів Києва, Щека і Харіва, звичайного голову району зробили проєкт постанови про звернення до Кабінету міністрів України щодо ініціювання звільнення займаної посади голови Деснянської районної місті Києва державної адміністрації Бахматова Максима Сановича у зв'язку з порушенням чинного законодавства, значить депутати, увага! Іонова Марія Миколаївна. Федина, Софія Романівна, Павленко, Ростислав Миколаєвич, Клімпуш Циндадзе Іванна Орестівна, Бобровська Соломія Анатолівна, Гераченка Ірина Володимирівна, Фріси Ілона Васильівна, Грасінфартур Володимирович, Кіт Андрій Богданович. Дев'ять. Дев'ять оцих всадників апокаліпсиса, можна так сказати. А який закон порушив? Оля, ви знаєте вже? Є якісь рішення суду, прокурор щось приходив? Не було такого? А пише, що було. Шановні депутати, ідіть займайтеся реальною законодавчою діяльністю. Хочете допомогти Треєчні? Приїжджайте, в нас проблеми з пандуси, в нас проблеми з кришами, з ліфтами, в нас краде КМДА. І КМДА настільки не справляється своєю функцією, що вирішили долучити дев'ятьох дев депутатів. До речі, це не перше, вперше яке стало вперше. Інші вперше будуть також трохи згодом. Але мені реально дуже цікаво, яке ж законодавство я порушив і вже є таке їх думка. А якщо ще наперед сказати, друзі, зняти мене може виключно, якщо не помиляюсь, президент України, бо саме він мене призначав, чого депутати звернення до Кабміну, ідіть же до президента напряму.